Починаючи з 2023 року, Росія веде розбудову залізниць на окупованих територіях України, зокрема через Мелітополь, Бердянськ та Маріуполь, з якою метою згодом розберемося. У цьому випуску WAS ми поговоримо про роль залізниці на війні, про те, куди поділася перша кримська залізниця, як 45 тисяч солдатів відрізали від Москви цілий Сибір, про волохату Мері, битви бронепоїздів і про те, як Росія досі намагається їх використати проти України. Та спочатку нагадаємо, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Порядок? Поїхали! У 1853 році Росія розпочала чергову війну проти Османської імперії. Та несподівано турків підтримали Британія, Франція, а згодом і Сардинське королівство. Восени 1854 року союзники висадилися в Євпаторії та рушили у бік головної бази російського флоту – Севастополя. Проте для облоги цього міста потрібні були величезні обсяги озброєнь, боєприпасів, їжі та матеріалів, які тяглися на конях вузькою дорогою через високе плато за 13 кілометрів від позицій. Британці вирішили прокласти залізницю і залучили інженерів Джеймса Бітті та Дональда Кембела. У 50-х роках 19 століття світ уже активно користувався залізницями. Вони сполучали найбільші міста Британії, Франції та Німеччини, розбудовувалися в Америці, в Азії. А от у Російській імперії залізниця була скоріш екзотикою, нараховувалося лише кілька колій, зокрема між Москвою, Петербургом і Царським селом, а також від Варшави до австрійського кордону. Кембелу та Бітті вдалося побудувати залізницю довжиною 23 кілометри до весни 1855 року. Її назвали Велика Кримська центральна залізниця. Але процес експлуатації виявив купу недоліків. З'ясувалося, що локомотиви тієї епохи не могли здолати високий підйом, отже на деяких ділянках поїзди допомагали тягти коні. Постійно траплялися аварії. Цій залізниці не судилося зіграти вирішальної ролі у війні, адже коли вона запрацювала на повну, активні бойові дії фактично припинилися. Після війни двигуни з паротягів продали Аргентині, а розібрану колію – Туреччині. Війну Росія програла, на думку російського підприємця Василія Кокорєва, через відсутність залізниць. Самої висадки не могло би бути, якби Європа знала, що наші війська залізницею без жодного стомлення можуть через кілька днів з'явитися на берегах Чорного моря. З цим неможливо сперечатися. Союзники своїм потужним флотом тримали під обстрілами порти Одеси, Очакова і Таганрога, а російські солдати у Криму були фактично ізольовані, бо їхнє забезпечення велося ніби в середні віки. Сотні кілометрів українськими степами на підводах до Криму тягли боєприпаси, а назад – поранених.
Значну частину гармат та боєприпасів Російської імперії тоді робили на Київському арсеналі, там, де тепер мистецький арсенал. У радянські часи в цих стінах ремонтували військову техніку, зокрема новітні зенітно-ракетні комплекси. Північна Корея теж хотіла виробляти таку зброю, тому на початку 1970-х завербувала інженера з цього заводу. За секретну інформацію шпигуну платили корейською женьшеневою горілкою. Історія про цю справу увійшла до книги нашого головного редактора Едуарда Андрющенка «Архіви КГБ. Невигадані історії». Серед інших її героїв зірковий гравець київського «Динамо», арештований як турецький шпигун, режисер Сергій Параджанов, дівчина у червоному бікіні, втікачка Ліліана Гасинська. Видання перемогло у своїй категорії в національному рейтингу «Книжка року 2022». Купити книгу, підписану автором, ви можете на нашому сайті. Цим ви підтримаєте автора, WAS, а також харківське видавництво «Віват». Посилання в описі. У Пруссії залізниця почала розвиватися ще з 1830-х років. У 1846-му пруські генерали вперше посадили своїх солдатів на потяги, аби перекинути їх до Кракова і допомогти Австрії придушити повстання. За 2 роки пруські та австрійські війська поїхали залізницею на війну проти Данії. Після цих кампаній король Фрідріх Вільгельм IV наказав збудувати східну залізницю на випадок загрози з Росії. Коли розгорілася франко-пруська війна, система залізниць дозволила Пруссії швидко перекидати війська до фронту, і вона завдала Франції нищівної поразки. Завдяки в тому числі сталевим дорогам Берлін об'єднав більшість німецьких земель, і на карті світу з'явилася Німецька імперія. Більше про цю державу дивіться в окремому випуску WAS, посилання в описі. Франко-пруську війну називають однією із перших індустріальних воєн. В ній воювали не лише армії, але й індустріальні досягнення держав, в тому числі новітня зброя, кулемети, рушниці, гармати. Все це вимагало не лише масштабного виробництва амуніції, снарядів, патронів, але й швидкої доставки їх на фронт. Окрім того, генерали отримали змогу стрімко накопичувати перевагу у людях та озброєннях на певних ділянках фронту. І це могли забезпечити саме залізниці. З 1861 по 1865 роки у США йшла громадянська війна. Індустріальна північ в довгій боротьбі змогла перемогти здебільшого аграрний південь. І не в останню чергу саме через більш розвинуті залізниці. У січні 1862 року північ заснувала державну військову залізницю. Ця агенція брала під свій контроль усі напрямки, які вважала за потрібне, для того, аби якнайшвидше переміщувати солдат, боєприпаси, озброєння, їжу для армії.
Але залізниці треба було обороняти від проривів ворожої кавалерії, не кажучи вже про те, що колії постійно руйнували диверсанти в тилу. Як казав тоді генерал Вільям Шерман, залізниці – найслабша річ у війні. Людина із сірником може зруйнувати і перервати комунікації. Тому промисловість півночі постійно працювала на те, щоб ремонтувати шляхи, вагони та локомотиви, відбудовувати залізниці на відвойованих територіях. Тоді на рейки стали перші бронепоїзди. Звичайний пасажирський вагон переобладнали під бойовий, розмістили у ньому гармату і обшили додатковим захистом. Такий вагон був призначений для ремонтників колій, а безпосередньо на полях битв його не використовували. У одному з ключових протистоянь цієї війни, облозі Пітерсберга, штат Вірджинія, вперше було застосовано залізничну артилерію. Уліс Грант, той самий суворий бородань з 50 доларів, тоді ще був не президентом, а генералом півночі. Він наказав встановити 13-дюймовий морський міномет вагою майже 8 тонн на платформу, укріпивши її залізною пластиною. Задум вдався і наробив дрижаків конфедератам. Але уже за 3 десятиліття бронепоїзди стали повноправними учасниками боїв. У Південній Африці почалася друга англо-бурська війна. Британія прагнула розширити володіння та захопити родовища золота і алмазів, які контролювали бури, нащадки голландських колоністів. Захисники держав бурів, республік Трансвааль та Оранжевої не могли протистояти британській армії у відкритих битвах. Тому вони нападали на потяги, а британцям доводилося посилювати їхній захист. Жодних серійних панцерників тоді не було, просто наявну модель вдягали в броню. Існували броньовані вагони для перевезення людей та вантажів з однією гарматою, а також спеціалізовані бойові потяги. Коли на обшивку не вистачало металу, на захист йшли навіть пасма товстої конопляної мотузки. Так відомий потяг «Хейвлок», який обладнали у колонії Наталь, через от такий чудернацький вигляд отримав прізвисько «Волохата Мері». На тій війні військовим кореспондентом працював молодий Вінстон Черчилль. Панцерник, на якому він їхав, потрапив у полон до бурів, але Черчиллю вдалося втекти. Ніщо не виглядає більш грізно і ефектно, ніж бронепоїзд, але насправді немає нічого більш вразливого та безпорадного. Достатньо лише підірвати міст, щоб залишити монстра в скрутному становищі, далеко від дому та допомоги. Тим не менш, британці змогли протягнути залізничну логістику у глиб території бурів і, зрештою, перемогли. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, а також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій.
Своє гучне слово залізниці та бронепоїзди сказали під час Першої світової війни. Бронепотяги були в арміях багатьох держав і використовувались як потужні та мобільні вогневі батареї. Вони атакували і встигали залишити позиції до прильотів снарядів у відповідь. Другий райх змушений був вести війну на два фронти. У перший же місяць війни, поки Німеччина наступала на заході, до східної Пруссії увійшла російська армія. Але завдяки розгалуженій системі залізниць німецька імперія миттєво зняла із заходу кілька дивізій і відправила на схід, де розгромила росіян у битві під Таненбергом. Завдяки своїй системі залізниць Німеччина довго утримувала стратегічну ініціативу, втім, зрештою зазнала поразки. Райху не допомогло навіть введення у бій навесні 1918 року величезної так званої Паризької гармати. Вона обстрілювала Париж з відстані у 120 кілометрів. Гармата пересувалася лише залізницею, адже важила понад 260 тонн і мала ствол довжиною 28 метрів. Проте ця зброя була дуже неточною і могла хіба що психологічно тиснути на парижан. З розпадом Російської імперії на нашій території розпочалася своя війна, де панцерники воювали як за Україну, так і за білих та червоних. Це були стрімкі протистояння фактично без ліній фронту. На перший план вийшла здатність нанести глибокі стрімкі удари. Тому бої йшли вздовж залізниць за станції, в першу чергу за вузлові. Бронепоїзди тут вийшли на передній план. Вони вривалися на станції та схиляли шальки терезів на користь своїх власників, або навпаки тримали захисний бій в очікуванні підкріплення. Загалом на боці УНР воювало близько 40 панцерників, більшість з яких були відбиті у противників або реквізовані. Найбільш знамениті з них – Вільна Україна, Хортиця, Січовий стрілець, Палій. В січні 1918 року під Бахмачем два українських панцерники зустріли наступ більшовицьких військ з-під Гомеля. Ось як описав ті бої один із юнаків Української військової школи імені Богдана Хмельницького. Почався наступ матроських загонів зі сторони Гомеля. Вони дійшли до станції Доч, де їх зустріли перша та третя сотні школи та бронепотяги. Матроси йшли під спиртом, не лягаючи, їх багато забито, і вони відійшли за річку. У нас знищено бронепотяг і перебито багато обслуги. Знищений український бронепоїзд – це Вільна Україна. Його знов поставили на колеса робітники Київської залізниці, але після бою під Крутами червоні дійшли до Києва і виставили цей бронепотяг уже проти військ УНР. Під час боїв за Київ більшовицький бронепоїзд отримав завдання знищити будинок голови Центральної ради Михайла Грушевського. У будівлю влучило кільканадцять запальних снарядів, почалася пожежа. В останню мить будинок покинула дружина Грушевського Марія Сильвестрівна, донька Катерина, художник та автор герба УНР Василь Кричевський із жінкою та немовлям на руках.
У 1918 році в Україні опинився Чехословацький корпус, сформований для боротьби з Австро-Угорщиною. Після довгих та складних переговорів з більшовиками чехи і словаки вирішили виїжджати з Росії Транссибірською залізничною магістраллю аж через Владивосток. Але більшовики не дотрималися гарантій і спробували роззброїти чехословаків та заблокувати їхній рух. Однак ті дали бій і захопили Транссибірську магістраль від Челябінська до Іркутська. Всього 45 тисяч солдатів відірвали від Москви гігантську територію Уралу, Сибіру, Далекого Сходу. При цьому в якості застави вони прихопили частину золотого запасу Російської імперії. Чехи і словаки увесь 1919 рік підтримували білих у війні з більшовиками, але зрештою, аби отримати гарантії безпечного шляху, видали червоним білого генерала Колчака. Останні чеські солдати покинули Владивосток аж у вересні 1920 року. У Другій світовій війні використання залізниці стало тотальним. Сягнуло свого піку і використання бронепоїздів. На 1942 рік це вже були величезні машини, справжні фортеці. Німецькі бронепотяги, наприклад, озброїлися зенітними гарматами, тобто відігравали роль мобільних батарей ППО. Втім, безпосередніми учасниками битв панцерники майже не були, адже мали небагато шансів проти танків і артилерії. А ось як рухомі батареї бронепоїзди були ефективні до самого кінця війни. Їх також використовували задля перевезень військ, командних пунктів, танків та для прокладання залізниць, коли фронт швидко рухався вперед. Окремими сторінками історії Другої світової є партизанське знищення залізничної логістики. Зокрема, воно вплинуло на хід і результати Курської битви, величезного танкового протистояння. Після Другої світової війни бронепоїзди використовувались лише у окремих випадках. Франція перевозила панцерниками солдатів у Першій індокитайській війні, а Че Гевара у одному з ключових моментів протистояння захопив бронепотяг кубинського диктатора Батісти. У 1970-ті роки під час конфліктів з Китаєм Радянський Союз пускав так звані бронелітучки у патрулювання Транссибірською магістраллю. Наприкінці 80-х на потяги встановлювали радянські міжконтинентальні балістичні ракети СС-24. Такі поїзди складалися з трьох локомотивів, семи вагонів для командного пункту, цистерни з запасом палива і трьох пускових установок з ракетами. Вага кожної з таких ракет 104 тонни. На вагонах були навіть пристрої для відведення дротів контактної мережі. Ракета підкидалась вгору за рахунок тиску, створюваного розміщеним під нею пороховим зарядом, і лише на висоті вмикала двигун, аби не пошкодити викидами сам потяг.
Головним розробником проєкту було конструкторське бюро «Південне» у тодішньому Дніпропетровську. Всього було введено в експлуатацію 12 таких поїздів. Наразі лишилося два музейних експонати. Слід також згадати, що у 90-ті у війні проти Хорватії бронепотяг використовували серби. Залізниця – основа сучасної військової логістики Росії. Отже, зрозуміло прагнення агресора захоплювати залізничні станції і маршрути. Згадаємо наймасштабнішу битву першого етапу війни за великий залізничний вузол Дебальцеве. Російська армія та її проксі, взявши місто, відновили пряме залізничне сполучення між окупованими Донецьком та Луганськом. Чи пам'ятаєте ви, як реагували тоді на втрату Дебальцевого, на політичну ситуацію навколо цього? Напишіть про це в коментарях. Після 2022-го, захоплюючи територію України, Росія не лише використовує українські залізні шляхи для логістики військ, але навіть знов пригнала бронепотяги для охорони залізниць під Мелітополем та на Донбасі. Понад 2 роки російська армія намагається взяти Вугледар. Це невелике місто дозволяє українським силам оборони тримати під вогневим контролем залізничні шляхи в районі Волновахи. Власне, це підводить нас до відповіді на питання, яке ми озвучили на початку. Російське командування змушене вкладати величезні кошти та ресурси у прокладання нових залізниць та доріг на узбережжі Азовського моря, аби не залежати від постачання через Крим і Керченський міст та від контролю над Вугледаром.